21 століття. Чому, переживши потужний ривок у розвитку цивілізації через науковий прогрес, сьогодні суспільство почало божеволіти? Людей дедалі більше наповнюють депресія, розчарування, зради, страждання, страхи. Все це через те, що в 21 столітті науку замінили фантастикою. Наука завжди була заснована на фактах, а фантастика є вигадкою, плодом уяви. Наприклад, наука біологія і закон біогенезу, відкритий Луї Пастером, свідчать, що життя виникає тільки з життя. Бог, як джерело життя, дає життя всьому живому. І це наука. Але у свідомість людей впроваджується фантастика про походження живого з неживого, з чистої випадковості. І це призводить до пошкодження разуму. Якщо візьмемо геологію, обличчя Землі спотворене всесвітньою водною катастрофою, описаною в Біблії. Спочатку материки були створені Богом як один великий континентальний масив. Масиви суші були відірвані одна від одної. Всесвітній потоп призвів до катастрофічних розломів та усунення літосферних плит. І це наука. Мільярди років Землі – це фантастика. Сьогодні наука має сотні наукових аргументів на користь молодості Землі, Сонячної системи, галактики та Всесвіту.